Вітаю вас, друзі! Щось дуже і дуже хороше трапилось учора зі зрадником України Олегом Царьовим. Пізно вночі у тимчасово окупованому Криму до будинку, у якому він мешкав, з'їхалась поліція та швидка, а присутні на місці агресивно реагували на зйомку.
А ну подожди, подожди, дай я сниму. Подожди. Ладно, ладно, все.
Окупанти повідомляють, що хтось узяв та й порізав Олега Царьова, трапилась різанина.
Что?
За попередніми даними, він зараз перебуває у лікарні, а його стан дуже тяжкий. Невідомо, як тепер росіяни будуть брати Київ.
И у войска, которые идут на Киев и скоро его возьмут.
Ми ж із вами сподіваємося, що він не виживе, хоча, чесно кажучи, його ниття нам у такому разі бракуватиме.
Ну слушай, Олег, а что ты разнылся?
І з нетерпінням чекаємо на його спільні ефіри із Владленом Татарським. Є і ще деякі хороші новини. Окупанти повідомили, що двадцять п'ятого жовтня на Луганщині ракетами ATACMS було знищено щонайменше три пускові установки комплексу С чотириста. Насправді Україна турбується про російських пілотів, бо якби ми не знищили ці пускові установки, то вони би збили якийсь російський черговий літак.
О, огонь, огонь, огонь. Это прилет по-любому.
Та ні, не може бути, щоб це був прильот.
Да что ты так думаешь?
Ну а тим часом сталася дуже важлива геополітична подія. Так звана Росія учора фактично розписалася у тому, що вона підтримує терористів із ХАМАС, бо делегація ХАМАС прибула учора із офіційним візитом до Москви. Російські пропагандисти вже не приховують своєї ненависті до Ізраїлю і практично прямим текстом про це кажуть.
Меня беспокоит только одно, что эти люди имеют вообще какую-то феноменальную азиатскую наглость поучать Россию.
Цей випуск буде важливо подивитись також і ізраїльтянам, тому на ньому будуть субтитри івритом. Якщо у вас є знайомі мешканці Ізраїлю, обов'язково скиньте їм це відео. Ну і звісно, іще підпишіться на мій канал, це не менш важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Ізраїль поки іще не розпочав великої наземної операції у секторі Гази, але здійснив декілька наземних рейдів. Ситуація там залишається доволі складною. Хамас продовжує утримувати заручників і фактично торгує ними, вимагаючи від Ізраїля не проводити наземну операцію. У свою чергу Сполучені Штати Америки завдали ударів по іранських об'єктах на території Сирії, тому що раніше звідти атакували військових Сполучених Штатів. І от на цьому тлі учора делегація терористичної організації Хамас відвідала Москву. Там їх прийняв заступник Лаврова. Захарова не дуже охоче визнала, що така зустріч відбулась, і навіть забула, що Хамас називається Хамас.
Я также могу сказать и подтвердить, что Представители э, соответствующего палестинского движения находятся с визитом в Москве.
І це не дивно, що вона ось отак от каже, тому що донедавна, принаймні, так звана Росія намагалася, ну, хоча б зображати якийсь там певний баланс.
Ну, действительно, у нас нормальные отношения и с Израилем, и с Палестиной.
Владімір Путін навіть показово висловив співчуття ізраїльтянам і сказав, що Ізраїль зазнав дуже жорстокого нападу.
Ну, Израиль столкнулся, конечно, с такой беспрецедентной атакой, которой в истории не было. И не только по масштабам, но и по, по характеру исполнения, по жестокости.
Але, як я і казав від самого початку, це усе була тільки показуха. Насправді, так звана Росія повністю підтримує терористів ХАМАС. І перша країна, куди прибула їхня делегація від сьомого жовтня, це була саме так звана Росія.
В Москву приехала делегация ХАМАС, организация в России не признанная террористической.
Росіяни не бачать у цьому жодної проблеми, тому що це їхні союзники, і для них вони, відповідно, не терористи. І ще росіяни дуже ображаються, коли Владіміра Путіна порівнюють із терористами.
Глава Белого дома провел параллель между действиями движения «ХАМАС» и политикой Владимира Путина.
Мы не приемлем такой тон в отношении Российской Федерации, в отношении нашего президента.
Раніше росіяни намагалися показувати, що вони дотримуються якогось балансу, ну хоча б умовно, що вони виступають за мір та за припинення вогню, але після вчорашнього візиту представників ХАМАС до Москви усе змінилося. Тепер російська пропаганда прямо переключається на атаки проти Ізраїлю. Он Скабєєва натякає, що Ізраїль взагалі не має права на існування.
Это все равно, что если бы современные итальянцы, допустим, начали массово эмигрировать в Испанию, в Германию или во Францию, в любые другие страны Европы и провозглашать там свое государство.
Інший російський пропагандист, який закликав до геноциду проти українців, смакує цей візит і каже, це просто от такий ляпас колективному Западу.
А, ну, я бы сказал бы так, это пощечина общественному западному вкусу сама по себе.
Певною мірою так воно і є, і хоча керівництво Ізраїлю раніше загравало із Владіміром Путіним, Владімір Путін дійсно дав Ізраїлю учора такого смачного великого ляпаса. Ізраїль вже відреагував на це. Він засудив візит ХАМАС і сказав, що ХАМАС – це навіть гірше, ніж ІДІЛ, і це дуже обурило російського пропагандиста.
ХАМАС – террористическая организация, худшая, чем ИГИЛ. Извините, это почему?
На його думку, не можна називати терористів терористами, навіть якщо ці терористи вбили мирних людей, власне, як і вчиняють росіяни, тому що це дуже образливо для терористів, і у такому разі Ізраїль – це держава-нацист.
Вам ничего это не напоминает?
Нет? За каждого убитого немецкого солдата мы будем убивать сто э, жителей деревни.
Російська пропаганда атакує Ізраїль. Російська пропаганда порівнює Ізраїль із нацистською Німеччиною. Російська пропаганда заперечує право Ізраїля на існування.
Израиль — это вообще абсолютно особое образование, которое имеет наглость, феноменальную наглость поучать.
Особливо смішно було у студії у пропагандиста Соловйова, тому що там зібралися усі прихильники війни проти України, але один із них був колишнім ізраїльським чиновником, який підтримує геноцид українців.
Дмитрий Николаевич, то, что вы из курятника с нами общаетесь, это здорово, это оживляет нашу сегодняшнюю работу, встречу с правительством.
Ну добре, давайте без жартів. Зібралися, значить, у студії у Соловйова прихильники тероризму і пересварилися через те, що підтримують тероризм.
Что нам сейчас делать? Идти с ними на переговоры?
Я разве об этом сказал?
А что делать?
Договориться с арабским миром.
С кем договариваться?
Арабским миром.
Какой арабский мир?
Пожалуйста.
Кто его поддерживал?
А кто его поддерживал?
Кто его поддерживал?
Хто ж це? Хто підтримує Хамас? Хамас підтримує так звана Росія, котрій служить колишній ізраїльський чиновник Кедмі. На цьому тлі у Соловйова так взагалі відбило пам'ять.
Грозный не выглядел лучше, чем сейчас Газа.
Фу. Грозный выглядел гораздо лучше, чем выглядит сейчас Газа.
Ну, посмотри фотографии.
Что фотография там был?
В-третьих, это не имеет значения для нас.
Ви знаєте, після того, як Хамас відвідав Москву і наговорили усе це російські пропагандисти, у одного ізраїльського політика у Ізраїлі буде значно більше прихильників, які поділяють його думку.
Ну и там начал угрожать нашей стране расплатой за то, что Москва якобы заняла в конфликте пропалестинскую сторону.
Russia is supporting Nazi people who want to commit genocide on us, and just Russia will pay the price.
Коментуючи події у Ізраїлі та у секторі Гази, російські пропагандисти перевершили самі себе за ступенем цинізму. Ті самі виродки, які вчиняють злочин геноциду, які стерли буквально із лиця землі декілька українських міст, які кожен день вбивають мирних людей в Україні і закликають розбомбити наші міста ядерною зброєю, кажуть, що не можна бити по мирній інфраструктурі. Росіяни, вони не такі, вони так робити не будуть.
Сейчас я увидел, что это значит бить по тем или иным объектам. А если мирную инфраструктуру затронем, то как мы будем выглядеть?
Якраз у той самий час, коли росіяни готуються до масованих ударів по українській інфраструктурі, цивільній, зокрема і енергетичній, пропагандист розповідає, що це абсолютно недоцільно, але говорить він про Ізраїль та сектор Гази.
Военных целей они не достигают.
А много чего себя лишили уже.
І абсолютно у той самий час на російському телебаченні закликають не зважати на те, що російська армія у Авдіївці вбиває мирних людей, бо самі винні.
Очень большой вопрос. Если там сто человек.
Там я- это, это, это очень трудный, это очень трудный вопрос, Александр Григорьевич.
А почему они не ушли, Анатолий, оттуда?
На него как-то эффектно так ответить невозможно.
Мне своих военных жалко. Анатолий, мы Берлин бомбили.
У Авдіївці ситуація залишається так само складною і дуже напруженою. Росіяни продовжують штурмувати місто, не втрачаючи надії його оточити. Переважно росіяни зараз здійснюють штурми за допомогою піхоти, м'ясні штурми, але періодично викотується і техніка, і проводить дуже цікаве і таке нетрадиційне розмінування, як ви можете бачити. На Авдіївський напрям ми із вами вже передали більше дев'яти сотень дронів камікадзе, і вони вже починають свою активну роботу, знищуючи як російську техніку, так і російську піхоту. Маю відзначити, що росіяни також усе активніше і активніше застосовують F P V дрони камікадзе. Ось оцей збили українські прикордонники. Росіяни поки іще скаржаться, що у нас дронів більше, ми більше їх застосовуємо, але вони також починають масштабні закупівлі. А це означає, друзі, що ми із вами маємо іще більше купувати F P V дрони. І ось іще сто одиниць отримала від вас двадцять четверта бригада.
Рота Рарог, ударні дрони двадцять четвертої окремої механізованої бригади отримали від спільноти STERNENKO сто F P V дронів. Твій донат наближає перемогу. Звільнимо Україну разом.
За увесь час ми із вами закупили вже більше дванадцяти тисяч дронів камікадзе. Це неймовірно потужна підтримка нашого війська, і я дякую вам за неї. І закликаю вас, як завжди, тільки до одного: не припиняйте свою підтримку силам оборони України.